Доброго дня, діти! Хочу загадати вам загадку. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід, а може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, усе спепелити. Як ви гадаєте, що це? Це вогонь. Є таке прислів'я: вогонь – добрий слуга, але поганий господар. Це означає, що вогонь вірно служить людям у побуті і на виробництві. За його допомогою здійснюється безліч корисних справ. Він давній помічник людини. Однак трапляється, що вогонь з вірного слуги, друга та помічника перетворюється на поганого господаря, безжального ворога, руйнівника, який знищує за лічені хвилини те, що створювала природа або людина довгими роками наполегливої праці. Причини пожеж бувають різні. Але найчастіше пожежа виникає тому, що з вогнем поводились необережно або залишили вогонь без нагляду. Щоб вогонь з доброго помічника не перетворився на небезпечного ворога, дотримуйся правил пожежної безпеки. А правила для дітей ось такі. Не грайся із сірниками та запальничками. Не розпалюй самостійно багаття. Не вмикай без дорослих електричні прилади. Не грайся рідиною, що легко займається. Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Ну що ж, діти, я думаю, що ви будете дотримуватись правил пожежної безпеки, і у вас все буде добре. До побачення!